Доброго дня, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Матеріальна та культурна спадщина України». Тема сьогоднішнього уроку – світлиця, українська піч, стіл, скриня. Українська хата – колиска нашого народу. Батьківщини без рідної оселі не було і бути не може, бо вітчизна починається із батьківської хати. Хата була для кожного українця не тільки житлом, а й осередком щасливого родинного життя, де зберігалися давні прекрасні традиції. Світлиця – горниця, вітальня, головна кімната в українському житловому будинку. Тут, на покуті, були ікони з вишитими рушниками, стояв стіл, скриня, лави, піч. Призначення також світлиця для прийому гостей. Попрошу вас відкрити зошит на сторінці 52 та виконати зашифроване завдання. Поставте відео на паузу та розшифруйте слово. Так, як у вас справи? Чи вийшло у вас розшифрувати слово? Так, правильно. Покуть інакше називають святий кут. Йдемо далі. Скажіть, будь ласка, чим була хата для кожного українця? Хата для кожного українця була не тільки житлом, а й осередком щасливого родинного життя, де зберігалися давні прекрасні традиції. Давайте зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Поставте відео на паузу та трішечки розімніться. Добре, давайте продовжимо. А далі ми з вами поговоримо про піч, яка була обов'язковою річчю в кожній українській хаті. Українці ставилися до печі з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Нерідко її називали хатнім вогнищем чи опікуном дому, тому вона була завжди чиста і ніколи не стояла порожньою. У ній господині готували обід, пекли хліб, пироги. Біля печі не можна було лаятися, бо тоді страва з печі буде несмачна.
Щодня піч підмазували, а припічок підмітали, а по суботах піч білили, аби вона була охайною та чистенькою. Поряд із піччю завжди стояли рогачі, хлібна лопата, мисники з посудом, стіл, образи в старовинних рушниках та скриня. Ось, бачите, можемо побачити мисники, такі полиці або така шафка для посуду. Ось у кутку біля печі знаходилися рогачі, можемо побачити хлібну лопату, ось на цьому малюночку її гарно видно. Скажіть, будь ласка, то яка роль печі була для родини? Піч для родини була годувальницею та родинним оберегом. Що знаходилося поруч з піччю? Так, рогачі, мисник, скриня, хлібна лопата. Так, можемо трішечки відпочити, поставте відео на паузу і порухайтесь. Добре? Йдемо далі. Також в хаті обов'язково був стіл. Стіл завжди розміщували у добре освітленій частині житла. Проти печі завжди розміщували стіл та біля вікна. У давнину за столом працювали, їли, відзначали урочистості. Великий стіл уособлював у собі ідею єдності та злагоди. Його першим заносили до нової хати, на нього клали хліб, сіль, ставили страви. Під час сніданку, обіду і вечері члени сім'ї весь час гуртувалися довкола столу. У якій скруті б не жили, на столі мав лежати буханець хліба і дрібок солі як ознака родинної злагоди і гостинності. Не годиться сідати за стіл у головних уборах або з незаплетеним волосся, лаятися, голосно розмовляти чи вмощуватися спиною до столу. На стіл гріх сідати чи класти шапку. Неподалік стола лава, застелена тонкою доріжкою. Вона слугувала робочим місцем для господинь. Що обов'язково повинно було лежати на столі? Які правила поведінки за столом ви знаєте? Поставте відео на паузу та обговоріть.
Пропоную виконати завдання в зошиті на сторінці 53. Доберіть, будь ласка, ключик та запишіть вислів. Виберіть літери лише української абетки і спробуйте, прочитавши те, що у вас вийде, створити вислів. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Так, що ж у нас виходить? Стіл у хаті, годувальник. Добре. Також в хаті знаходилася скриня. Скрині ставили у світлиці біля столу. Вони були мальовані або різьблені, завжди виділялися серед інших меблів, які переважно не оздоблювали. Скриня – традиційний для України вид меблів, у який зберігали одяг, коштовності, прикраси, полотно. Вона належала жінці, дівчині на виданні. Батьки купували скриню, яку вона згодом із матір'ю поступово наповнювала різними речами, необхідними для майбутнього подружнього життя. Туди вони збирали вишиті рушники, хустки, сорочки, стрічки. Всередині скрині можна було побачити у вигляді прибитої коробочки прискринок він називався, для зберігання дрібних речей. Ось він. Прикрас або стрічок. Пропоную після перегляду відео виконати таке завдання – розшифрувати та дізнатися, що лежало в скрині. Або ж поставте відео на паузу та виконайте завдання зараз. Також в українському домі була колиска, або її називали гойдалка, люля. Була ще й родинним символом, виховувала вона майбутнє родоводу, зберігала традицію, материнську цінність і батьківську гордість. Підвішували колиску до стелі на спеціальному гачку або ставили на підлогу. Вона мала знаходитися біля ліжка. Якщо немовля прокидалося, мати тут же приколихувала його або при потребі пеленала. Зазвичай одна родина користувалася однією колискою, змінюючи лише тканину, яка підшивалася до основи. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, де знаходилася колиска в світлиці? Так, колиска в світлиці підвішувалася на спеціальному гаку або ж ставилася на підлогу і знаходилась вона біля ліжка, аби мамі було зручно доглядати за немовлятком. На цьому наш урок буде завершено. Дякую за увагу!